Ви кажете, що в принципі країни НАТО сильно не можуть нічого Україні запропонувати, окрім точкових рішень. Я маю на увазі в вигляді ППО, і вони хочуть набутися досвіду українського безпосередньо в тому, як протидіяти атакам. І ви акцентуєте на тому, що це масовість. Найбільше, що вибиває з усталеного шаблону роботи країн НАТО з повітряними цілями і об'єктами, це велика кількість цілей. А ми, як країна, готові точно запропонувати рішення кардинальне, яке здивує і, що важливо, буде ефективним і влаштує країни Північно-Атлантичного альянсу?
Якщо ми будемо думати стратегічно, то так, безумовно, ми можемо запропонувати рішення, де не буде взято за основу елемент. От давайте зараз країни Європи пропонують там стіна дронів. А чому стіна дронів? Ну тому що дрони – це перспективна зброя, у всіх на слуху, і всі про них кажуть. Насправді треба казати про стіну протиповітряної оборони, тобто систем, різних систем, які би могли би ефективно відпрацьовувати від будь-якої загрози. Знов таки, чому я дуже обережно ставлюсь до цих ініціатив щодо закриття повітряного простору України за рахунок західних партнерів? По-перше, давайте зауважимо, політична воля. Ми бачимо, що російські літаки залітають в повітряний простір НАТО, дрони залітають. З 2014 року після окупації Криму відбувається загострення цієї ситуації, дедалі більше Росія провокує НАТО, але при цьому НАТО не користується ані п'ятою статтею, намагаються щось, згадали, що є четверта стаття. Тому, в принципі, Європа насправді може запропонувати деякі види озброєння, які би суттєво посилили наші спроможності. Це і система радіолокації, це і точкові системи перехоплення повітряних цілей. Знов таки, славнозвісні скайнети, славнозвісні скайрейнджери, ті ж самі гепарди. Безумовно, це якісна система для перехоплення повітряних цілей, але якщо повітряна ціль знаходиться на відстані 3000 метрів, або знаходиться не більше на висоті, ніж там, знов таки, 3000 метрів. Тобто, умовно, квадрат 4 на 4, який закриває ці системи, ми розуміємо, скільки таких систем нам потрібно. Знову таки, так, ми можемо казати про розбудову основних систем, які би дозволили нам би, наприклад, протидіяти загрозі навколо міст, але вона і у нас так зараз вибудована, тому що більшість дронів ми перехоплюємо безпосередньо навколо міст, навколо стратегічних об'єктів. Ворог використовує цю стратегію, і тому дрон, запущений з території Російської Федерації по Львівщині, він долітає до Львівщини. Дрон, запущений по Дніпропетровщині, він долітає до Дніпропетровщини. А треба унеможливити будь-який прольот територію України. Знову таки, давайте зауважимо, що Більшість систем європейських вартує дуже багато коштів. Наприклад, якщо ми кажемо навіть ті ж самі зенитні ракети талісовські до систем протиповітряної оборони, деяких систем, які ми використовуємо для захисту повітряного простору, від 150 до 400 тисяч доларів в середньому вартість ракети. Для того, щоб збити, наприклад, шахед тим же самим Гепардом, або там Скайнетом, або там Скайрейнджером, приблизна оцінка знищення одного шахеду близько 15 тисяч доларів. Це з урахуванням вартості патронів, з урахуванням вартості обслуговування самої системи. Тому треба казати про більш стратегічний підхід, побудову системи, яка спочатку почне якісно аналізувати ціль, виявляти ціль. І знов таки, той же самий Таліс, Groundmaster 200, який ми використовуємо, який бачить шахед лише на 20-40 кілометрів, тому що шахед використовує маловисотний профіль прольоту. Але Groundmaster 200 коштує 17 мільйонів євро. Тобто ми розуміємо вартість і потребу. Тому я і кажу, що старий підхід до захисту, він є недієвим. Треба будувати більш якісні системи з більшою кількістю систем автоматизованих. Тобто, якщо ми кажемо про мобільну вогневу групу, то чому не ми використовуємо автоматичні турелі зі штучним інтелектом, де вже принцип захоплення цілі відбувається за рахунок відеокамери, які є на турелі, але сповіщення звідки, на якій висоті і коли прогнозована буде ціль в тому секторі, де відповідає ця автоматична турель, поступає від загальної системи детекції. Тому насправді тут от спроба нашими західними партнерами розповідати про побудову стіни дронів, вона буде малоефективна, якщо вона буде проходити по східному кордону Європи. Вона повинна проходити принаймні по кордону Дніпра, річки Дніпра, для того, щоб сповільнити деякі наші можливості, передислокувати її на схід, чи на східну частину України, тим самим посиливши наші спроможності щодо лінії бойового зіткнення, для того, щоб сильніше тягнути, сильніше тиснути на ворога. Тобто треба казати вже про стратегічне рішення, а не про точкові спроби захистити себе в конкретних містах від ударів дронів.
Категорично обмежені в часі, але я хочу попросити вас дуже стисло, але тим не менше, можете мені пояснити, ви в одному своєму експлейнері, в одному з своїх пояснень казали, що Польща, на вашу думку, чітко визначила, які дрони є обманкою, пластиковою фанерною дурачиною, а які реально несуть загрозу. Чи можемо ми це запозичити і коли?
Ми використовуємо це насправді, але ж знов-таки давайте зауважимо, у випадку Гербера, яка летіла в Польщу, вона була додатково облаштована паливним баком для того, щоб збільшити радіус дії. У випадку, коли ворог використовує Гербери або пародії по території України, ворог дуже часто кладе 2-3 кілограми вибухових елементів. Але ж знов-таки ми відрізняємо, ми можемо відрізняти приманку від цілі, але ж знов таки давайте згадаємо там фундаментальні правила протиповітряної оборони. Ціль потрібно виявити, ідентифікувати і потім прийняти рішення. Або ми її супроводжуємо, або ми її перехоплюємо. В будь-якому випадку перші дві дії займають дуже багато часу.
10 приблизно нальотів на територію країн НАТО за війну нарахували ви, і в жодному випадку, ну, скажімо так, реакція країн НАТО, країн-партнерів, вона не виправдала наших очікувань. Мені здається, що після ситуації в Польщі і після дрону розвороту, якщо дозволите, в Румунії, вже стало очевидно, що точно не буде тих рішень, які нам подобаються. Чи влаштує їх наша пропозиція, пане Анатолію? Бо здається, що всі варіанти і всі карти вже на столах розкладені. Що може зупинити?
Я постійно повторюю, що нашим західним партнерам треба бути такими ж сміливими, як Збройні Сили України. Але при цьому хочу пригадати нещодавній випадок, коли до мене звернулися фінські ЗМІ стосовно деякої зброї, яку в Фінляндії списують, і стосовно можливості передачі її Україні. На мій запит, чи зможемо насправді це прийняти рішення, дуже слушно зауважив журналіст, ми медіа, яке повинно тиснути на владу, щоб воно приймало правильне рішення. Тому у нас всі можливості і далі тиснути на владу, тиснути на наших західних партнерів для того, щоб вони приймали правильне стратегічне рішення.
Вдячна. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був на зв'язку.